Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM та глядачів нашого ютуб-каналу, на який закликаємо вас підписуватися. Будь ласка, KyivFM у нас завжди цікава, достовірна і корисна інформація. Отже, це програма «Лікар знає». І сьогодні ми будемо говорити про хворобу, яка може виникнути у будь-якої людини, у будь-якому віці, незалежно від, не знаю, освіти, статків і так далі. Мова йтиме про алергію, бо всі ми знаємо, що алергенів у природі просто безліч. І мова не лише про якісь дуже такі очевидні, як квітковий пилок, на ту ж таки амброзію або будь-який інший, але й іноді буває алергія на дуже незвичні і неочевидні речі. Наприклад, от я прочитала, що є люди, у яких алергія на воду. Власне, звідки ж береться алергія, але найголовніше, як попередити її. Про це ми будемо сьогодні говорити із гостем студії. До нас завітав кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша. Добрий вам день.
Добрий день.
Як завжди, на початку нашої програми хочу наголосити, що за потреби, будь ласка, звертайтеся до фахівців «Екомеду» за допомогою, за консультацією. Нагадаю, що всі консультації безкоштовні, всі препарати виготовлені на рослинній основі, з рослин фактично натуральні. Тому, будь ласка, записуйте номер, за яким можна зателефонувати і дізнатися більше інформації: 096 695 04 53. Так само є сайт ekomed.com.ua, там можна багато чого важливого і цікавого почитати, дізнатися. Ну і адреса – це Хорива 4. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Пане Максиме, давайте ми почнемо ось із чого. Незабаром, от вже ми бачимо, сонечко пригріло, починають випускатися бруньки, скоро почнеться, там верба цвісти почне. Одним словом, сезон алергії вже не за горами. Чи можна підготувати організм до того, щоб зустріти його і щоб не захворіти, умовно кажучи, або там, якщо вже людини є алергія, то щоб ці прояви максимально і симптоми максимально були, ну, там, знижені?
Ну так, можна, хоча більшість алергіків просто чекає свого сезону алергії, і що вона робить? Ну, хіба що медикаменти збирає, які знадобляться в майбутньому, коли цей сезон вже почнеться. Але ж є можливості, і вони пов'язані якраз з деякими натуральними розробками натуральних препаратів, таких як ось в нас вони присутні, які можуть дати попереджувальний ефект. Тобто можуть послабити ту алергію, яка очікується в майбутньому. Для цього треба почати ці препарати приймати наперед, за місяць, там, за півтора, тобто якраз прямо зараз можна починати. Тим, хто знає, що в нього там в березні, в квітні там, чи пізніше почнеться чергова алергія.
Дивіться, але ж я починала з нашу з вами розмову з того, що можна захворіти в будь-який момент. І алергія – це ж не те, що з дитинства, що й дорослі можуть от раптово відчувати алергію на щось, так? Для людей, які, здається, ні, ну алергія – це не про мене, не для мене. Теж можна от приймати ці препарати для того, щоб, ну ж, напевне, вже не захворіти.
Ну, для початку треба взагалі розпізнати, чи алергія це, коли вона вперше починається. Якщо у людини ніколи не було алергії, то попереджувати її навряд чи треба, хіба що просто робити загальні оздоровлювальні такі заходи, такі як, наприклад, посилення роботи печінки і відтоку жовчі. Ось один з наших фітоконцентратів, світанок, базовий препарат, який можна приймати просто для здоров'я і не тільки алергікам, але й неалергікам. Тому що чим краще працює печінка, тим менше вирогідність різноманітних запальних процесів, в тому числі алергоподібних, алергічних, різноманітних шкірних захворювань, які можуть мати якісь алергічні компоненти. Тому якраз ось цей засіб можна радити прямо зараз, ну і пізніше теж приймати просто для здоров'я і неалергікам. Але ж коли алергія вперше починається, таке дійсно може бути вже в дорослому віці. Частіше, звичайно, це проблема тягнеться з дитинства, тому що люди здебільшого вже народжуються алергіками. Ось ці атопічний дерматит, який з першого року життя вже починається і потім може бути на все життя, і інше. Бронхіальна астма часто формується вже в дитячому віці, і потім все життя теж супроводжує дитину і вже дорослого. То, звичайно, іноді буває, що все ж таки і пізніше починається. І люди часто можуть не зрозуміти, що це таке. Вони можуть це списати на якийсь застудний стан, тому що для них це новинка в їх стані. Коли починає свербіти в носі, коли виділення водянисті, коли немає температури, коли немає стадійності хвороби, коли спочатку там температура, потім відчуття там такого печіння і напруженості в носі і стягування горла, потім починаються вже болі в горлі, потім спускається вниз, як кажуть, процес, починається кашель, а в носі починаються вже густі виділення, які згодом стають забарвленими, жовтуватими, наприклад, чи зеленуватими, коли приєднується бактеріальна інфекція. Ось це стадії звичайної застуди. А в алергії таких стадій немає. Там одне і те ж самий стан може продовжуватись певний час, може навіть місяцями, ось при тій самій сезонній алергії. Ось, а може тільки поодинокі моменти виникати, коли людина стикається з алергеном таким швидкоплинним, наприклад, контакт з твариною в гостях десь, і починається алергічна нежить або напад бронхіальної астми, ось, або з'їдання якоїсь їжі алергенної, і кропив'янка обсипає все тіло. Таке може бути тільки в окремих випадках. Якщо такі симптоми похожі у когось починаються, треба подумати, що це може бути алергія, а алергія – це перш за все свербіж. Це свербіж шкіри, саме це супроводжує кропив'янку, свербіж в носі, свербіж в очах, алергічний кон'юнктивіт, Свербіж або нав'язливий сухий кашель в горлі. Ось це все свербіж. Ну, при астмі свербіжу нема, тому що там немає таких рецепторів в легенях. Але всі інші види алергії, по суті, це перш за все явище свербіжу, і саме цим відрізняється алергічний процес від інших запальних, які теж можуть бути на тій самій шкірі або в тому ж самому носі.
Так, давайте, ми, от знаєте, що ми пропустили на самому початку? От розкажіть, ви згадали от про печінку. Що взагалі таке алергія? Так? Ну, от які органи реагують на оці алергени? От що таке?
Реагує імунна система, а це не орган, це, ну, так мовити, система, яка по всьому організму розкидана. Це окремі клітини, пов'язані між собою функціональними зв'язками, хоча є і окремі органи, такі як селезінка, там, чи лімфатичні вузли, чи кістковий мозок, тімус, лімфатичні такі органи, але здебільшого це ще й маса клітин крові, лімфи, сполучної тканини, і все це імунна система. Так ось імунна система набуває такої неправильної функції занадто сильно реагувати на алергени, на такі речовини, які не є шкідливими для організму, які, навпаки, для нього абсолютно не шкідливі, здебільшого, наприклад, пилок квітів, так? Але реакція настільки сильна, що вона загрожує навіть здоров'ю і навіть життю іноді організму. Сама вже реакція імунітету на цей безпечний для організму алерген чомусь занадто сильна. Ну, чому саме у людей настільки багато алергій, а у тварин, здається, не так багато, навіть у домашніх? Це, мабуть, тому, що людина сформувалася в тропічному кліматі, і там еволюційно сформувалися механізми захисту проти паразитів. І механізм боротьби проти паразитарних різних інфекцій і паразитів, зокрема глистів, він полягає якраз у імунних реакціях, які нагадують алергічні механізми. І тому, чим сильніше працювали ось ці механізми, тим більше людина була захищена від паразитів. Але спадковість така у людства у всього залишилась, і тепер багато хто страждає від алергії, ось коли вже в таких імунних реакціях нема потреби.
Немає. Ну, дивіться, ви сказали слово «набуває», так? Ось ми з вами завжди говоримо про те, що щоб вилікувати будь-яку хворобу, треба шукати її причину. Якщо ми говоримо про алергію, так, то ну чому людина живе собі там до 20, 30 чи, можливо, і навіть там 40 років, а потім в один момент те, що її організм, її імунна система нормально сприймала, вона перестає сприймати. Чому так?
Ну, протягом життя відбуваються зміни з тої ж самої імунної системи, крім того, можуть з часом спрацювати генетичні механізми, які до цього були пригнічені. Якщо один з батьків алергік, то 30% у вас є шанси на те, що ви теж будете алергіком. Якщо обидва батьки, то ці шанси збільшуються ближче вже до 100%. Ось, значить, таким чином це може початися не з дитинства, а в дорослому віці, але генетика іноді спрацьовує пізніше. Крім того, якщо людина часто і безконтрольно вживає лікарські засоби, або їх просто призначають ці засоби навіть контрольовано, але дуже вже занадто сильно. Якщо людина, наприклад, часто приймає засоби Для недопущення температури, ось жарознижувальні засоби, протизапальні, антибіотики, то є такі окремі дослідження, які показують, що механізми диференціації, тобто дозрівання імунних клітин, збиваються і йдуть по такому варіанту, який приводить до посилення алергічних механізмів. А якщо застудним хворобам, де іншим запаленням дати можливість протікати в їх природньому, по природнім стадіям, скажімо так, щоб організм, так мовити, сам переборов цю хворобу, то тоді дозрівання імунних клітин стає більш правильним і зменшується вирогідність набуття алергічних реакцій. Звичайно ж, екологія. Ті, хто працює на шкідливому виробництві, мають більше шанси стати алергіками. Хто проживає в екологічно небезпечному регіоні, хто вживає їжу з великою кількістю хімічних різних домішок. Всі ці екологічні фактори теж сприяють тому, що ламаються механізми імунної системи, регуляторні зв'язки, і клітини імунної системи починають ось саме так реагувати.
Ну а якщо про дітей, то це генетика швидше за все?
Ну, я ж кажу, і генетика, і включаються також механізми екологічні, тобто це і їжа, і ліки, і образ життя в цілому. Так? Ось, хоча з генетикою важко там щось так принципово зробити. Ось, звичайно, якщо вже з раннього дитинства починається алергія, то є великі шанси, що в тій чи іншій формі, можливо, міняючись. Алергія, до речі, може мінятися з часом і, на жаль, переважно розширюється. Тобто починається з час від часу висипів на шкірі, а потім починається свербіж в очах, а потім ще й в носі. Або навпаки. Тобто захоплюються нові території алергічним процесом, а це території переважно двох систем – дихальні шляхи і шкіра. Ось, або розширяється список алергенів, тобто була вона сезонна, а потім почалася алергія на побутовий пил, або на тварин, або на їжу якусь. І таким чином, на жаль, імунна система без лікування, а лікування, я ж кажу, ми з цього почали, що особливого то й нема в медицині. В аптеках продаються антигістамінні протиалергічні препарати. Ну, у нас в цьому ж напрямку є засіб, що називається алергіл. Це фітоконцентрат, який теж зменшує симптоматику, але це симптоми зменшувати це не все. Треба глибше дивитися, і вдалося нам зробити засіб, фітоконцентрат Лізорм, який саме я і раджу зараз почати приймати всім алергікам. Це фітопрепарат, який втручається в більш глибокі імунні реакції, безпечно це робить і зменшує схильність до алергії. Тобто алергія чергова, якщо і почнеться, почнеться в більш такому легкому варіанті, ось, а з часом, через місяці і роки вживання цього засобу можна очікувати суттєвого зменшення алергізації.
А я своєю чергою хочу нагадати, як замовити можна ці препарати, і не лише ці, можна, якщо вас турбує щось зі здоров'ям, завжди можна пройти обстеження у фахівців науково-виробничого об'єднання «Екомед», проконсультуватися, консультації безкоштовні. Будь ласка, телефонуйте 096 695 04 53.
Сайт ekomed.com.ua, ну або приходьте на вулицю Хорива, 4. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Пане Максиме, от ви, відповідаючи на моє запитання, кілька таких вухо зачепилося за кілька моментів, які би хотіла детальніше проговорити. Ви кажете, що з віком швидше за все розширюється список алергенів, на які, ну, там, організм конкретної людини буде реагувати. А чи буває навпаки, чи може дитина перерости, наприклад, алергію?
Ну, буває і таке, але треба краще допомогти в цьому. Тобто дитина і підліток має вести більш здоровий спосіб життя. Ну, звичайно, і рухова активність, і краща їжа більш натуральна і здорова, і уникання різноманітних хімічних впливів на організм, все це, звичайно, корисно. Буває так, що міняється так звана конституція організму з віком, і дитина дійсно може алергію свою перерости. Але, звичайно, краще було б все ж таки займатися цими напрямками, що ми окреслили, і в першу чергу система травлення. І не тільки печінки і жовчовивідні шляхи, а ще й кишечник. Дисбіоз кишечника, проживання в кишечнику патологічної чи умовно патологічної мікрофлори, грибкової там чи бактеріальної, зменшення кількості корисних бактерій, лакто- і біфідобактерій. Все це сприяє теж неправильній роботі імунної системи. Виникає імунодефіцитний стан вторинний, тобто коли імунітет просто не справляється, і тому виникають часто хворіючі і діти, і дорослі з одного боку, а з іншого боку імунітет може спотворитись легко і перейти в розряд алергічних ось таких типових реакцій, тобто людина може стати дійсно алергіком. Ось. Ну, я ще не сказав, що в медицині є певна зброя для того, щоб пригнічувати алергічні реакції протягом тривалого часу. Це алерген-специфічна імунотерапія, коли вводяться невеличкі дози уколами чи таблетками речовин, але вона спрацьовує далеко не завжди і дуже повільно. Через півроку починаються перші результати, через 2 роки приблизно такий явний результат, а максимум це 3-5 років. Тобто треба відвести кілька років життя на таку терапію, і вона не завжди ефективна, на жаль, тому що коли алергія полівалентна, коли на багато алергенів одночасно йдуть реакції, всі ці алергени не можна одночасно вколоти чи випити і робити це тривалий час, і таким чином така алергія не піддається такому лікуванню.
Ще от ви розповідали про те, що можна сплутати інколи прояви алергії з проявами інших хвороб. Давайте трішечки про діагностику, бо наскільки я знаю, дуже дорога ця штука діагностики алергії, то алергенів мільйон. Ось. Що ви тут порадите в цьому контексті?
Ну, я порадив би більше дивитися на свій досвід.
І навіть поставити на собі парочку експериментів, тобто спеціально увійти в контакт з певним алергеном, чи з'їсти там щось таке, що ви підозрюєте, що може бути алергеном. Ну, обсипе вас в черговий раз, але ви точно будете знати, що винуватий саме цей продукт або якийсь там інший дихальний, наприклад, алерген. Ось, ну і до того ж ця методика не завжди надійна, тобто вона може показати якусь реакцію, а пацієнт стверджує, що на цей продукт ніколи в житті не було алергії, він таке їсть мало не кожний день, або навпаки може бути. Так що, на жаль, тут достовірність теж не 100%, тому більше просто спостерігайте за собою і зовсім не обов'язково, наприклад, викидати з раціону харчування все жовте і червоне, якщо у вас з'явилося там свербіж очей на якийсь там квітковий пилок. Тому що зовсім не обов'язково у вас мають бути алергії на продукти, і не обмежуйте харчування і своє, і своїх дітей, забороняючи їм більшість продуктів, тому що вони потенційно можуть бути алергенами. Треба уникати саме алергенів, тих, які дають такі реакції. І тих речовин визначити, так, я ж кажу, ну, це шляхом досвіду відмічається переважно.
Ну, але це треба визначити, що саме дає таку реакцію.
Коли регулярні є висипання, наприклад, на шкірі, можна завжди згадати, що ви їли протягом останніх кількох годин. І вести харчовий такий щоденник, записувати продукти, записувати всі приправи, в тому числі, що вживалося, медикаменти. І таким чином, якщо у вас підозра, що це саме алергія на щось, достатньо легко визначити саме ті речовини. Ну, звичайно ж, можна зробити і такі тести діагностичні.
Ще в цьому контексті ось про що хочу запитати. Всі ми знаємо, там найочевидніше, найпоширеніше <clears throat> прояви алергії – це, як ви сказали, дихальні шляхи, тобто людина чхає, в неї свербить щось, і шкіра. А які ще можуть, ну чи є ще якісь форми прояви алергії, такі менш відомі?
Ну, достатньо таки відома форма – це набряк Квінке. При ньому якраз свербіжа, до речі, може не бути. А це розпухання. Розпухання переважно безболісне, на відміну від запального розпухання. Коли біля хворих колін набряк з'являється, то там ще й коліна болять, наприклад, да? Або біля фурункулу теж може бути якийсь набряк. Але тут запалення алергічне, і тому воно не болюче, переважно. Ось, може бути якийсь дискомфорт легенький. Цей набряк алергічний, він знов-таки не гарячий, на відміну від запалення такого справжнього. Але він може уражати дихальні шляхи, особливо гортань, і це може бути іноді навіть небезпечно для життя. Ось. Набряки такі більш рідкісні, але вони можуть бути і всередині нашого тіла. Наприклад, десь поблизу кишечника є такі форми набряку Квінке, які виникають десь в глибині тканин. Ось. Ну і нарешті можуть бути алергоподібні хвороби, де є алергія як компонент захворювання при різноманітних екземах. Екземи чи контактний дерматит, наприклад, це реакція шкіри на якусь конкретну речовину, більше в плані її подразнення.
Але приєднуються ще алергічні механізми. Ось, або там може бути посилена реакція на укуси комах. Це відноситься деякими авторами саме до алергічних реакцій, але по суті це подразнення шкіри компонентами слини. Просто при цьому може бути ще і алергічні прояви. Ну, є і більш рідкісні форми алергії, наприклад, алергія на м'ясо, і спричинена укусом кліщів. Причому тут мова йде не про інфекцію, подібну до енцефаліту чи хвороби Лайма, ось, а це передача із слиною кліща таких речовин, які є алергенами і які потім дають реакцію ще й на м'ясо ссавців. Тобто потім говядина, наприклад, виключається з раціону повністю і інше, і тільки куряче м'ясо, тобто м'ясо птахів, дозволяється. Це більш рідкісна форма алергії, про неї не всі знають.
От я про рідкісні форми і окремо хотіла у вас запитати. Я от згадувала про, що є люди, у яких є алергія на воду. Я не знаю, так пише інтернет, можливо, таких і немає, але рідкісні форми алергії є. І хотіла запитати, а чому так відбувається? Чому, ну, там, коли майже у всіх людей нормально організм сприймає там той чи інший продукт, чи, не знаю, пилок, а є якась там одна, дві, три людина в всесвіті, яка не переносить це.
А ну я ж кажу, що це трошки непередбачувано, і що стане для організму алергеном, наперед невідомо.
Знову ж таки.
Це молекули, які на молекулярному рівні нагадують таких ворогів, проти яких організм вже має імунітет. Ось. І якщо там в молекулярній будові є якісь такі зовнішні ознаки, які похожі, подібні, це так звана перехресна алергія, то тоді алергія виникає ще і на це. Ось є, звичайно, речовини більш алергенні, той самий квітковий пилок. Тоді як сік рослин, він мало алергенний, і тому нас часто питають, чи можна ваші фітопрепарати, коли є алергія там на амброзію чи ще на щось. Звичайно ж можна, тому що алергія на пилок – це одна справа, вона стосується дихальних шляхів, а із середини рослин, із їх листів, стеблів, корінців, коли речовини добуваються, то це зовсім інші речовини. І вони, навіть якщо вони в межах одної рослини присутні, то вони не дають вже алергії. Ось. І тому, звичайно, таких обмежень нема. Фітоконцентрати і взагалі фітотерапія, вона може, звичайно, бути теж алергеном, але це буває вкрай рідко. І тому на що саме буде алергія, на що не буде, це залежить від імунної системи конкретної людини і від її, так мовити, досвіда. Тому у всіх алергіків хвороби їх протікають по-різному, і набір алергенів у кожної людини може бути свій.
Ось про що ще хочу запитати. Чи ось ці симптоми, викликані алергією, якось впливають на наш організм? Ну, я про що? Якщо, ну, це завжди неприємно, люди страждають, але от якщо людина собі думає, та нічого, це оце Цвіте амброзія, я перечхаю, перекашлюю і далі все буде нормально. Чи будуть, ну, чи можливі наслідки якісь для організму, якщо нічого не робити?
Ну, негативних наслідків алергії не так багато. В принципі, цією хворобою можна хворіти все життя, і вона не впливає на тривалість життя особливо, виключаючи, звичайно, такі моменти, як бронхіальна астма, яка іноді на висоті свого нападу може життю таки загрожувати. І це хронічне все ж таки захворювання легень, яке їх спотворює, роздуває легені, там виникає так звана емфізема, роздування легень, і потім вони частково втрачають свою працездатність, може виникати дихальна недостатність, треба лікувати інгаляторами цю астму, а це впливає, наприклад, на серце. І таким чином астма – це якраз хвороба, яка може таки вкоротити життя і з якою треба займатися більш серйозно. Щодо більш легких форм алергії, там пов'язані з носом, з очима, кропив'ян.
Ну, не знаю, кропивниця. Якщо, наприклад, часто кропив'янка, то це...
Ну, кропив'янка буває майже у кожної людини, хоч раз в житті де була. Тому такі тимчасові алергічні реакції, хоча вони не є хворобою, але реакції можуть бути навіть у здорової людини. Просто у алергіка вони систематичні. Так ось це не сильно впливає, і навіть навпаки, часто алергіки кажуть, що вони хоч і алергіки, але при цьому, наприклад, не хворіють застудами практично. Або є там статистика, що вони не хворіють певними захворюваннями, менше хворіють, ніж звичайні люди. Так що навіть певні плюси є. Але, звичайно, це виведення людини з ладу, можна сказати, як епідемія виникає, яка захоплює великий відсоток населення в період цвітіння тої ж самої амброзії, десь в кінці літа, на початку осені, або ранньою весною, це ось ці алергія на пилок дерев. І тому, звичайно, все ж таки треба її лікувати, приборкувати по можливості і вживати засоби, які не тільки здатні симптоматику алергічних реакцій зменшувати, ось, але і, саме головне, на більш глибокому рівні зробити можливим пригнічення цих алергічних реакцій, щоб людина при кожному сезоні чи з часом просто все менше і менше реагувала.
І треба це робити уже, бо, як ви казали, місяць принаймні, так, було б добре попити.
Ну, так.
Так, і останнє, що у вас хочу запитати, у нас буквально 1,5 хвилинки. Ми колись з вами в серпні говорили теж про алергію, ми тоді говорили, а потім ми ще окремо говорили про хвороби цивілізації, і алергія є однією із них. Хочу вас попросити дати якісь поради, що взагалі робити нам, людям, для того, щоб, ну, там, зменшилась кількість, ну, там, цієї хвороби.
Ну що ж, що я скажу, це важко, тому що насиченість все більше і більше чужорідними сполуками хімічними середовища навколишнього. Все більше і більше медицина, фармакологія входить в наше життя, і тому призначаються препарати, коли треба і іноді коли не треба лікарями. Поліпрагмазія називається такий підхід, коли чим більше препаратів призначається, тим краще. Ось. І, звичайно ж, штучне вигодовування дітей Теж фактор, до речі, алергізації, ось раннє припинення натурального годування. Ось, ну і таким чином, все ж таки, щоб бути менше алергіком, треба, враховуючи свою особливо спадковість, треба все ж таки більш здорову їжу їсти, менше по можливості лікуватися тільки в серйозних випадках і тільки по призначенню хороших лікарів, все ж таки дихати по можливості свіжим повітрям і жити в регіонах, які екологічно мають мінімальні екологічні навантаження, не працювати на шкідливих роботах і таким чином вести максимально здоровий спосіб життя.
Дякую. Дякую. Наостанок хочу нагадати, що якщо ви алергіки і чекаєте з острахом, чекаєте на оцей сезон, не чекайте. Будь ласка, звертайтеся в науково-виробниче об'єднання «Екомед», попередьте хворобу, зустріньте її озброєним. Це полегшує симптоми і не лише полегшують симптоми препарати, про які ми сьогодні говорили. Отже, контакти для вас 096 695 04 53 – це телефон, є сайт ekomed.com.ua, там більше інформації знайдете, і Хорива 4 – це адреса. Приходьте, будь ласка, інформація прозвучала на правах реклами. Я дякую вам, пане Максиме, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша був сьогодні гостем нашого ефіру.
Дякую.
Дякую всім і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.